Отже, з нами на зв'язку Наталка Грушка, волонтерка з Луцька. Вона прямо із церкви з нами буде спілкуватися. Пані Наталю, чому ви в церкві, розкажіть?
Всім доброго вечора. Я тут не сама в церкві, я в церкві тут з отцем Степаном.
І не тільки.
І не тільки. Зараз в цю хвилину тривають останні приготування до нашого ярмарку, який відбудеться завтра, вже завтра, в неділю, в святу неділю, на 11 годину біля нашого храму і в нашому храмі. І тому ми тут, ви знаєте, як завжди, хочемо сьогодні найбільше встигнути, щоб завтра до 11 години такі вже, скажімо, контрольні приготування, і будемо чекати всіх наших
Сьогодні нам тепло, а завтра буде гаряче, хоча мороз обіцяють більший.
друзів.
Дай Боже всім сили, здоров'я і хай благословляє Господь нас, щоб ми всі були дружні, а якщо ми єдині, то ми непереможні. Хлопцям
Пані Наталію, панотче, то розкажіть, будь ласка, за аукціон, що там будете продавати і де і коли він розпочнеться.
ми будемо пропонувати, щоб кожен, хто як вважає за потрібне, робив благодійні внески. Це приємніше людині і це прийнятніше і нам.
За аукціон вони кажуть, аукціон буде. На аукціоні, та я, в принципі, не знаю, чи, бо не дивилася, що чи аукціон буде, чи видавати там, скажімо, нюанси цього аукціону, але буде цікаво, будуть такі, скажімо,
Скажімо, я не так, я вас виручу. Є такі певні речі, які вложені своя душа і праця, і їх люди хочуть, не один вже знають, що це таке є, і вже хочуть, кожен хоче в себе мати. Ну, вже будуть тоді старатися, хто більше хоче, той і отримає.
ну і будуть ще з передової, будуть такі передачки, які ми теж на аукціоні, скажімо, ну, будемо не розповсюджувати, ну, будемо продавати так, оце то так. Ну, аукціон, він має бути цікавенький, ну, але вже про результати будемо бачити завтра.
Але це вже не перший ярмарок, який ви організовуєте на Вишкові.
Але завтра
Розкажіть про те, про ваш досвід організації таких ярмарків.
І знаєте, ну, ніби перший ярмарок у нас дуже влучно, скажімо, пройшов на ура, ну, але ми розуміємо, що сьогодні Зовсім не та погода, і може люди будуть боятися, що холодно. Ну повірте, хлопцям в окопах набагато холодніше. І щоб завтра пройшла нормально ярмарка, щоб ми зібрали гроші на авто, на генератори, то ми маємо прийти і трішечки померзнути. Хоч я думаю, що в нас буде завтра дуже тепло, навіть гаряче, як отець Степан сказав. І ми маємо мати в душі, в серці своєму таку іскринку, щоб допомогти от хлопцям. І тому в серпні був ярмарок, тоді ми зібрали, скажімо, 1000 євро, вже автомобіль в наших бійців, вже хлопці на авто, на колесах, скажімо, їм набагато краще і їм теж тепліше. Ну і ярмарка вдалася, багато наших волонтерів, друзів кажуть, що вони ще не наважуються на ярмарку, хоча вони потужніші, але нам виходить. У нас класна команда, класні вишківчани, класна громада, та все вийде.
Я підкажу стосовно організації до всіх, хто мене чує, не лякайтеся, бо краще зробити і не сумніватися, чим не зробити, і потім шкодувати, що не зробив. Не лякайтеся, все вийде. Тільки треба, щоб ви не одні рішали підготовку і організацію, одних, других, третіх, п'ять.
Та, на жаль, розірвався зв'язок. Та, але, можливо, зараз продовжимо спілкування. Наталка Грушка, волонтерка із Вишкова, також пан отець місцевого храму теж долучився до розмови. Пані Наталю, на жаль, розірвався зв'язок. Та на словах пана отця, можливо, пан отець продовжить, що він казав.
Десь подівся.
Пані Наталю, чи чуєте нас? Та ми, на жаль, не чуємо вас зараз.
Так, ми вас бачимо, але не чуємо.
Ми вас не чуємо. Ви нас чуєте, пане?
Ми вас бачимо, але ми не чуємо.
Та, вже чуємо вас. Та, вже чуємо і бачимо. Панотче, то продовжіть, що ви казали і з яким закликом ви зверталися до наших глядачів та радіослухачів.
Так, очевидно, є все-таки проблеми зі зв'язком.
Та, на жаль, зв'язок підводить нас, мабуть, зникло світло, та чи зник інтернет, і таким чином не змогли ми продовжити спілкування. Ну, зараз ще спробують наші колеги зв'язатися з нашою гостею і про благодійні ярмарки та аукціони для Збройних сил України. Ми говоримо з Наталією Грушкою, які вже тривають.
Все добре, вже я чую вас. Десь пропав зв'язочок трошки.
Там, на жаль, пропав зв'язок, але ми останні слова не почули від пана отця, який звертався до глядачів і радіослухачів, які готові проводити схожі заходи, як ви. То з яким закликом пан отець звертався?
Що не треба сумніватися, краще раз зробити, і як вийде, команда збереться і зберемо кошти, аніж не зробити, а потім, ну, от, скажімо, сумніватися.
А потім шкодувати, що не зробив. То краще зробити і не шкодувати, бо все вийде.
Да, все вийде, повірте. Ми вже це знаємо і тому працюємо далі.
То ви збираєте кошти на автомобіль, так?
Ну, ви ж, я думаю, всі громада бачила, був такий великий заклик від нашого товариша Дмитра Климука, де він перший подав клич збирати велику суму хлопцям з 14-ї бригади, хлопцям-мінометникам, волинянам, які дуже потребували і на сьогоднішній день також потребують автомобіль. Автомобіль непростий, автомобіль має бути це якийсь повнопривідний, бо в них цей міномет якийсь там найбільший, і ми розуміємо,
Має бути пікап повнопривідний, щоб були мобільні і щоб
що ну, це все має бути, ну, вона це дорожча машина, і вона, скажімо, надійніша і міцніша, тому що хлопцям потрібно зробити свою роботу і швиденько втекти, щоб, скажімо, на слідуючий раз теж бути оперативними і далі бити русню.
часто змінювати дислокацію.
У вас дуже дружній колектив на Вишкові. Скільки людей задіяно в організації цього заходу?
Я думаю, що, ну, ви знаєте, що ми самі не знаємо, скільки задіяно, тому що, як підтверджує, ну, от вже практика наша з минулої ярмарки, ми дуже переживали, що не буде смаколиків, що мало дуже мало випічки, але як почали люди зносити, на, ну, скажімо, на саму ярмарку, ми були дуже здивовані і розуміємо, що сьогодні те ж саме буде, тому що
Ні, буде не так.
є багато людей, які розуміють, що вони не афішують це, вони просто роблять і приносять. І це радує, тому що, знаєте, можна багато говорити, а нічого не зробити. А в нас на Вишкові люди тихенько роблять і завтра принесуть ну, все, що вони зробили. Але, ну, ми розуміємо, на що ми йдемо. У нас є дуже багато смаколиків, у нас є вироби своїми руками, є багато, от, і хлопці вже везуть останні приготування також по козацький куліш везуть вже всі, скажімо, і інгредієнти, і підготовку. Ну, от люди працюють. І тому у нас багато людей, але, скажімо, хто є в організаторах, це чоловік 10 таких, які крутяться, вертяться, щоб завтра все було добре.
Ви недаремно запланували цей ярмарок саме перед святом Миколая?
Звичайно, все було заплановано для того, щоб ще додатково завтра у нас буде багато смаколиків, будуть приносити ще для хлопців туди, скажімо, напередок передачі. І ми вже їм після Миколая передамо смаколики і на схід, тому що вони дуже хочуть чогось домашнього, свіженького, хоча от спілкувалася от вчора з хлопцями за Харкова, вони кажуть, непогане харчування, але дуже хочеться домашнього, тому ми над цим і працюємо.
Пані Наталко, а чи не стане відсутність електроенергії якимось чином на заваді в проведенні вашого заходу?
Ви знаєте, не стає на заваді. Я знаю, що наші господині от сьогодні, в кого не було вночі світла, то тільки стає світло, все бистренько все заколочують і працюють, і печуть. Є такі, що і в 6-й вставали, щоб встигнути світлом. Ви знаєте, хто хоче щось зробити, він зробить. І якщо не хотіти, то ми можемо тисячу причин знайти для того, щоб це не зробити. І тому сьогодні все залежить від нас. Слава Богу за те, що ми маємо, якби не гірше. Тому що, дивлячись на те, як живуть люди ще з минулого березня, скажімо, ну от з березня, то ми просто в раю. Ми просто маємо молити Бога кожен день за те, що ми маємо, і наближати перемогу. Наближати перемогу на своєму фронті. Я думаю, в нас це непогано виходить. Іноді краще, іноді гірше, тому що ми теж всі живі люди, ми всі працюємо на роботах, ми всі маємо свої сім'ї, але скажімо, хто хоче, той робить. Після роботи приходять дівчата і працюють, і хлопці також. Так що все буде добре, генератори ми маємо, кава буде гаряча, чай гарячий буде, все буде гаряче, вареники будуть, пісні, налісники.
Ще й куліш буде.
Що кажете?
Ще й куліш козацький буде, так?
І куліш козацький буде, і смаколики будуть, і зрази будуть жарені, наліснички будуть. Ну, все буде смачненьке, насправді. Все буде добре, все буде гаряче, воно буде все готуватися зразу ж тут. Ми вдома таке не робимо, а будемо зразу гаряче, свіженьке, скажімо, готувати.
Можуть була подвести.
Просто чудовий захід, і мені вже захотілося на ньому побувати.
А вам нічого не... Ну,
Нічого не заважає, щоб прийти завтра у неділю на...
Заважаємо.
Так.
Є пані Наталя.
Я думаю, що ви до нас завтра долучитеся до нашого заходу і все буде добре.
Тож,
Насправді, ми всіх запрошуємо, тому що, повірте, це не мені кошти, не на церкву кошти, не на мікрорайон Вишків. Це кошти збираються, які дуже необхідні для наших хлопців. Ну, дуже необхідні. І тому сьогодні, сьогодні така підготовка, а завтра буде, я думаю, класна ярмарка.
ще раз нагадайте, на котру годину і куди приходити.
Пані Наталя, чи чуєте нас?
Щось не чути знову.
Там, на жаль, розірвався зв'язок. Що ж, дякуємо вам, пані Наталі. Отже, Наталя Грушка, волонтерка із Вишкова, закликає завтра на ярмарку, яка відбудеться поблизу місцевого храму. Дякуємо всім, хто дивився та слухає, і запрошуємо теж на ярмарку.